Лірійці увійшли на цвинтар. Цвіркуни співали у високій, продуваній вітром траві, а пишний зелений мох покривав крихкі надгробки. І лише свіжа пляма крові на стіні мавзолею свідчила про те, що щось потурбувало покійних і полювало на живих. Збережи свої сльози, заспокой своє горе. Співав моторошний голос, від якого волосся Меве стало дибки. Невдовзі твоє життя також згасне, коли ти перейдеш у вічне сяйво. З-за надгробка виповзла істота, вкрита кривавими гнійниками. Вона віддалено нагадувала зморщену горбату відьму. Аж тут її голова розкрилася надвоє, демонструючи вкриту зубами пащеку. Що ж це була за почвара, з якою Меве зіткнулася на цвинтарі? Мешканці Ветертона називали її плакальницею. Вони вважали, що це ельфійка, яка збожеволіла після того, як люди вбили її дітей. Час від часу вона поверталася до їхніх могил, щоб запалити свічки, покласти квіти і принести жертву з людської крові.
Що це була за гидота?
Істота сконала у довгій агонії, її вже мертве тіло кілька разів смикнулося перед ногами Меве. «Не знаю, ваша величносте», – відповів Рейнард. «Але буде безпечніше, якщо ми розрубаємо та спалимо до біса цю гниль. Інакше я не можу бути до кінця впевненим, що ця потвора не повернеться».
Так і зробимо. Але поспішайте. З настанням сутінок я б воліла бути якомога далі від цього проклятого місця.
Лірійці продовжили свій марш. Цвинтар залишився далеко за їхніми спинами. Але дехто все ще чув те зловісне, примарне завивання. Або, може, це просто вітер свистів між надгробків.